Вже місяць в Україні діє реформа молодших класів. А чи змінилося щось у чернівецьких школах? Спитаємо у другокласників.
Який стан неба сьогодні? Який стан неба сьогодні, Федір? Сонячно. Малюємо сонечко. За рішенням педради на початку нового навчального року нами було прийнято те, що оцінювання другокласників відбувається вербально. Тобто в другому класі ми як таких бальних оцінок не ставимо, водночас ми діток оцінюємо словами. Всі перевірки в зошитах ми ведемо зеленою ручкою, зеленою пастою. Психологи нам про це давно говорили. От, навіть були вчителі, які вже давно цього прагнули.
Ну, я почала краще вчитися, почала краще розуміти все.
Чи задають тобі домашні завдання додому?
Ну, мені задають домашку додому.
А яку?
Ну, по математиці, по українській, деколи по інформатиці.
Чи складна ця домашня завдання?
Ну, ця домашня робота не складна. Ми малюємо, пишемо кольоровими ручками, креслимо.
У нас є ось такі ваги, і зважимо з тобою, скільки важить твій рюкзак. Да? Збирай все в рюкзачок, і ми з тобою це зважимо.
Я ношу десь на день 3, 4 або 5 книжок деколи.
3,5 кілограма важить.
По снігу, правда. Далі куди вона мандрує, свят? Швидше змінилися вимоги. Тобто ми відходимо від заучування, просто елементарного заучування, що називається слово в слово. От. Натомість більше уваги приділяєш розумінню і практичним вправам.